Коротка історія моксвинської культури. На, на початку та Москва не мала жодних шансів і собі культуру замовляла в Могилянці. Не бували люди на болотах у калюжах, тільки мало зараз хто сече арабський суржик. Виправляти це взялися за рахунок церкви. Верещали, билися, звісно, були же жертви. Запровадили культуру церковно-слов'янську, щоб вона посунула фінсько-басурманську. А тільки от з церковним чосом виникла проблема, написали до стобіса, але все не в тему, що там ті отці верзуть народи, не доперли, наробили суржиків, а цареві нерви. От сімнадцяте сторіччя цар таке рішає, в інших царствах є культура, а у нас немає, треба якось порішати, щоб були як люди, а не зробите бояри то і вас не буде. І погнали, понеслися, прийняли закони, всі у царстві руськіє, не якісь там комі, церкву треба причесати, бо у кожнім храмі своя мова і святі, ледь не чорт з рогами, ну а що не ймуть церковну мову басурманці? Слід замовити підручник, звісно, в Могилянці. Знов розколи б'ють своїх наліво та направо, а набивши досить, вводять кріпосноє право. Ще століття намагались роскоє зробити, ну а хто пручався, тих просто перебити. Україну намахали, потім приєднали, і от тільки після цього за культуру взялись. Дев'ятнадцяте сторіччя виникла культура, вигадали давнину та літературу, спиздили історію, смачно набрехали за бабло та на крові. Швидко збудували великую гускую культуру, блях.